Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні в'яжемо з вами ось такий чудовий і ажурний, і рельєфний візерунок. Дуже легкий, ніяких труднощів не виникне, в'яжеться просто, але цей зразок я в'язала на дуже тонких нитках, це тонесенький акрил, і після прання малюнок став менш рельєфним, розгладився трошки і не виглядає вже так, як я сподівалася. Насправді цей малюнок дуже рельєфний. Так що майте на увазі. І бачите, він майже двосторонній вийшов. Оце виворотня сторона насправді. Але на тонких нитках це теж може бути лицьова сторона. А насправді лицьова сторона ось ця, з виворотніми петельками. Тому давайте подивимось, як він буде виглядати на товстіших нитках. Я взяла пряжу ось таку товстеньку і товстенькі спиці. Набрала 38 петель для зразку і пров'язала один ряд лицьовими петлями, бо малюнок буде починатися у нас там, де петлі виворотні. Нам потрібно кількість петель кратну 10 плюс 2 петлі кромкові, 2 петлі перед кромковою з одного боку для симетрії і 5 петель з іншого боку. Давайте почнемо. Знімаємо кромкову, одна виворотня петля, накид. Це петлі, що не входять в рапорт. Далі пішов рапорт. 3 виворотні петлі, 3 петлі разом виворотньою петлею, 3 виворотні петлі, накид, одна виворотня, накид. І далі повторюємо 3 виворотні петлі, 3 петлі разом виворотньою, 3 виворотні петлі, накид, виворотня, накид. І так в'яжемо до кінця ряду. Накид, лицьова, накид. 3 виворотні петлі. І останні дві петлі перед кромковою разом. Кромкова петля. На зворотньому боці теж є малюнок. Тобто в'яжемо не просто за малюнком. Кромкова петля знімаємо. Далі дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, це щоб не косив наш бік. 3 лицьові петлі, накид, лицьова, накид, 3 лицьові петлі, 3 петлі разом лицьовою. Тобто ми в'яжемо той самий малюнок, як був на лицьовому боці, тільки там ми в'язали виворотніми петлями, а тут ми те ж саме робимо лицьовими. 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 лицьові петлі, 3 петлі разом лицьовою, 3 лицьові петлі, накид, лицьова, накид, 3 лицьові петлі, 3 петлі разом, 3 петлі, накид, лицьова, кромкова. І нам треба ще один раз повторити ці два рядки. Бачите, у нас формується така хвилька знизу, виворотня петля, накид, Три виворотні, три петлі разом, три виворотні, накид, виворотня, накид. Тут вже за малюнком зрозуміло, де що треба пров'язувати. Тобто накиди будуть над накидами, а три петлі ми пров'язуємо там само, де й в передньому рядку. Накид, виворотня, накид, три виворотні, три петлі разом. 1, 2, 3, накид, виворотня, накид, 1, 2, 3 і дві петлі разом. Ось так. І знов те ж саме на зворотньому боці, але лицьовими петлями. Дві петлі разом з нахилом вправо, три лицьові петлі, накид, лицьова, накид, три петлі лицьових, три петлі разом. Накид, три петлі разом, три лицьових петлі, накид, лицьова. Ось так. Так ми пров'язали першу половину нашого рапорту. Тепер ми в'яжемо так само, але зміщуючи наші ось ці букле маленькі. В'яжемо в зворотньому порядку, скажімо так. Дві петлі разом, так як ми закінчували попередній ряд, тепер ми з цього починаємо. Дві петлі разом, три петлі виворотні. Далі, там, де у нас було пров'язано три петлі разом в попередньому рядку, ми робимо накид, виворотня, накид.
Три петлі виворотні. Далі, там, де були накиди з однією петелькою, ми будемо в'язати 3 петлі разом виворотньою. Ось так. І 3 виворотні петлі. Накид, виворотня, накид, 3 петлі виворотні, 3 петлі разом, 3 виворотні, накид, виворотня, накид, 3 петлі, 3 петлі разом, 3 петлі разом. І закінчуємо ряд так, як починали в попередньому рапорті. Накид, виворотня і кромкова петля. На зворотньому боці те ж саме, тільки лицьовими петлями. Лицьова петля, накид, 3 лицьові петлі, 3 петлі разом лицьовою, 3 лицьові, накид, лицьова, накид, 3 петлі, 3 петлі разом, 3 петлі, накид, 2 петлі разом наприкінці. І ще раз повторюємо останні два рядки. І це буде весь наш рапорт. Дві петлі разом, 3 виворотні, накид. Ось бачите, на цих нитках виходить більш рельєфно. 3 виворотні, накид, виворотня, накид, 1, 2, 3. Але і ажуру теж більше виходить. Дірочки стають більшими. Мені подобається. 3 петлі разом, накид, Накид, виворотня і зворотній ряд. Лицьова, накид, 3 лицьових петлі, 3 петлі разом лицьовою. Зараз 3 лицьових, накид, лицьова, нитка розслоюється, 1, 2, 3, 3 петлі разом. І по цьому звороту, дивіться, як добре виходить. Зараз я пров'яжу ще декілька рапортів, і ми з вами порівняємо, як цей візерунок виглядає на тонких нитках і на товстій пряжі. А ви для себе вирішуйте, що вам більше подобається, що вам більше підходить. Ось так виглядає один рапорт. Так, отак, один рапорт. Зараз зв'яжу ще один рапорт, і ми з вами подивимось. Ось я зв'язала ще один рапорт. Подивіться, яка ж красунечка вийшла. Як ягідки такі. Колір такий чудовий. Не знаю, передається через камеру чи ні. Він такий малиновий, красивий. Ось так виглядають два рапорти. Не знаю, як на цій пряжі буде після прання, після теплової обробки. Бачите, ось це так виглядає на тоненьких нитках, а ось так на товстих. Це виворотній бік. Ну, він не такий виразний, він такий звичайненький. Ось так. Ми з вами додали в нашу скарбничку ще один візеруночок. Всім легких петельок. Побачимось!